Я рада всіх вітати сьогодні. Ми сьогодні вирішили разом з Департаментом соціального захисту населення провести таку для вас онлайн-зустріч, тому що останнім часом дуже багато звернень про те, щоб роз'яснили і розказали, як отримати грошову допомогу від держави на рівні області. І я звернулася з цим питанням до пані Олени Забавської, яка є заступницею директорки Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О В А, і вона запропонувала провести таку зустріч для того, щоб ще більш надати роз'яснення. Тому я передаю слово пані Олені Забавській, заступниці директора Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації.
Дуже дякую. Добрий день, дорогі учасники.
Добре.
Валентина Петрівна, хотіла одразу вам подякувати, що ви підтримали ініціативу і сьогодні буде змога розказати, як же отримати грошову допомогу. Сьогодні хочу розповісти, як же отримати грошову допомогу з обласного бюджету в рамках регіональної програми соціальної підтримки вразливих верств населення на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Хочу сказати, що програма «Турбота» – це вже така аналогічна програма в області реалізується ще з дев'яносто третього року, але кожний раз вона має свої вимоги, свої особливості. І так як в грудні була прийнята нова програма, багато людей не знають основних нюансів, і тому звернулася до Валентини Петрівни для того, щоб була змога донести більшому контингенту людей, як же отримати ці кошти. Отже, перша основна умова, як отримати ці кошти, має бути, ні, почну спочатку. На право на грошову компенсацію має абсолютно будь-який житель Чернівецької області, включаючи й внутрішньо переміщених осіб. Це може бути і внутрішньо переміщена особа, чорнобилець, репресована особа, особа похилого віку, особа одинока, це і особи з інвалідністю, малозабезпечені. Тобто це всі жителі нашої області, які отримують дохід на одного члена родини не більше сім тисяч вісімдесят три гривні. Ця сума складається, це три прожиткових, перепрошую, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. І ця сума, повторюсь, складає сім тисяч вісімдесят три гривні на даний момент. Тобто, якщо в сім'ї є е, До прикладу, чоловік, дружина і дитина. Чоловік і дружина, можливо, дружина працює, чоловік отримує пенсію по, ну, отримує вже пенсію. Тому розрахунок додається ця сума і ділиться на трьох членів родини. І на одного члена родини ця має сума не перевищувати сім тисяч вісімдесят три гривні. Якщо ж це рахується як особа, яка потрапила в складні життєві обставини і не в змозі їх сама подолати. Тому така особа має право звернутися, тобто не особисто звернутися, а надіслати пакет документів до обласної державної адміністрації або до Департаменту соціального захисту населення. Що треба зробити? Я одразу перед початком нашої зустрічі в чат скинула, є затверджений зразок заяви і декларації, яку повинен,
Ну, неважливо, давайте.
яку повинен заявник надіслати засобами поштового зв'язку, як я вже сказала, або до адміністрації, це Грушевського один, або на поштову адресу Департаменту соціального захисту населення, вулиця Головна, двісті сорок п'ять. Заява встановленого зразка, вам лише потрібно написати там свої дані, прізвище, ім'я по батькові, члени родини, адресу і так далі. Другий основний документ, який вам потрібно надіслати для того, щоб отримати грошову допомогу, це є декларація. Тобто це є такий документ, в якому ви пишете усіх ваших членів родини. Якщо це вже повнолітні діти, то ви ще там маєте зазначити їхнє місце роботи і дохід кожного із члена родини. Це робиться для того, щоб розрахувати саме сукупний дохід родини і вже визначити один, скільки прожиткових мінімумів чи не перевищує цю, цей показник. Тобто основними є ці два документи – заява і декларація. Якщо мова йде про людей працездатного віку, тобто ті, які ще не досягли пенсійного віку, то вони ще повинні до цих двох документів долучити довідку з податкової про отримані доходи. Оце три основні документи, які заявник має заповнити і е, засобами поштового зв'язку надіслати.
При обласній державній адміністрації утворена спеціальна комісія, яка саме розглядає ці звернення всіх заявників. Коли заявник надіслав уже цей пакет документів до нас, ми в десятиденний термін перевіряємо, перевіряємо умови проживання заявника. Тобто до вас приїде комісія з територіальної громади, там, де ви проживаєте, для складання акту обстеження житлово-побутових умов. Але це вже складає комісія, тобто вона перевіряє ті дані, які ви вказали в декларації. Чи дійсно, чи дійсно з вами проживає така кількість осіб, чи дійсно вони отримують такі доходи. Це є формальність, і вона, ну, в принципі, для вас не несе незручності. Коли вже комісія виїхала, є акт, ви ще, територіальна громада ще надає нам копію вашого паспорту і копію вашого ідентифікаційного коду. Комісія розглядає ці документи і, і ухвалює відповідне рішення про призначення грошової компенсації або відмову. Е, також хочу звернути вашу увагу, який же розмір цієї грошової допомоги. Е, ця грошова допомога призначається, наприклад, е, по таких причинах. Основна причина – це є, звичайно, лікування і проблеми з здоров'ям. У такому випадку комісія ухвалює призначення грошової компенсації до п'яти тисяч гривень. Але для цього ви ще повинні надати довідку, яка видана не пізніше, ніж шість місяців до дня звернення, про те, що у вас така є, ну, ви хворієте, пройшли стаціонарне лікування і дійсно ви потребуєте допомоги у зв'язку з тим, що у вас є проблеми зі здоров'ям. Також однією із причин звернення це є тоді, коли в сім'ї помирає родич першого рівня спорідненості. Тобто це і дружина, чоловік, батьки чи, на жаль, діти. В такому випадку грошова допомога складає дві тисячі гривень.
Ще один такий випадок – це коли в сім'ї стається нещасне лихо. Це може бути і зсув, і пожежа, і повінь, ну, будь-яке стихійне лихо. В такому випадку теж комісія призначає п'ять тисяч гривень. І якщо мова йде про просто скрутний матеріальний стан, тобто е, сім'я отримує на одного члена менше, ніж сім тисяч вісімдесят три гривні, і зараз перебуває в таких обставинах, що сама не може їх подолати. Тоді комісія ухвалює рішення про надання грошової допомоги у розмірі одна тисяча гривень. Оце такі основні е, випадки, коли заявники звертаються і який розмір е, цієї допомоги складає. У е, дуже крайніх випадках е, за розпорядженням голови обласної державної адміністрації можна отримати до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це тоді, коли є негайна потреба у хірургічному втручанні і медикаментозному лікуванні, яке не покриває оце пакетування з Національною службою охорони здоров'я. І також, коли є висновок техногенної комісії про те, що у вас дійсно сталося стихійне лихо не з вашої причини, і воно несе суспільний характер, тоді дійсно за розпорядженням голови обласної державної адміністрації до п'ятнадцяти тисяч гривень можна отримати за рахунок обласного бюджету в рамках цієї регіональної програми. Так. Це такі основні моменти, які ви повинні знати для того, щоб отримати грошову компенсацію. Бо багато заявників звертається, наприклад, заява довільної форми, і потім у місячний термін приходить лист роз'яснення від нас, що треба заповнити спеціальну заяву. Потім багато заявників отримують більший середньомісячний дохід на одного члена родини, ніж сім тисяч. І таким людям приходить відмова. Тому сьогодні е, ця зустріч носить інформаційний характер для того, щоб ви знали точно, які умови для того, щоб отримати цю грошову допомогу і е, її сто відсотків отримали, а не ви витрачаєте час, зусилля, і потім, коли приходить відмова, ви розчаровуєтесь, і нам неприємно, коли ну, люди звертаються, і ми змушені ну, писати відмови або е, довгі роз'яснення, і воно затягується в часі, займає місяць, два. Тому е, сьогодні отакий інформаційний Захід для того, щоб яка найбільша кількість людей знала, як правильно отримати, заповнили, надіслали, отримали, щоб це було зручно як для вас, так і для нас.